Слава Ісусу Христу! З великою вдячністю до Господа Бога сердечно вас всіх, кохані, вітаємо тут, в цій святині, в цьому храмі, насамперед вашого преподобного пароха, отця Андрія. Вітаємо всіх вас, особливо дітей теж бачили, що був хлопчик маленький, який був, тому що це ж є це дуже важливе, щоб діти приходили до Господа Бога. Сьогодні теж приїжджаємо до вас з мощами, з іконами, реліквіями, щоб ви теж мали можливість молитись. Є з нами сьогодні сестра Юлія, як ми вже чули в молитві, іменинниця. Дякую Богові сьогодні в день народження за життя, за дар життя, покликання. Ми теж молимось за нього і дякуємо, що є сьогодні з нами. Теж мою маму вітаю і прошу вас про молитву за нього, що є сьогодні з нами. І, кохані, вас всіх, хай Бог щедро благословляє за те, що ви свій час присвятили Господу. Сьогодні, це вже другий день нашої зустрічі, хочемо в ці реколекції, які теж і в вашій парафії мають своє відлуння, реколекції парафіальні, великопісні, які готовлять нас до Пасхи, до Воскресіння Ісуса Христа, хочемо задуматись над Божими заповідями. Коли подивимось на цей амвон великий, настінний, бачимо, дуже гарно виписані є заповіді такими цифрами на двох білих таблицях. По боках є символи Євхаристії, чаша і з цієї сторони ближче вівтаря хліб, колоски хліба з вином. Правда є така, що тут є в цьому малюнку, в цьому образі вже все представлено. Закон Божий є нам потрібний для того, щоб нас допровадив до Євхаристії, до служби Божої, до літургії, до того, щоб ми прийняли Ісуса Христа до свого серця під видом хліба і вина. Улюблені в Христі, щоб говорити про заповіді Божі, скажу так насправді вам на початок про літургію, тому що літургія – це є великий дар, найбільший для людини. Це є велика довіра Божої любові до нас. Господь Бог захотів бути таким простим, що людина може його взяти в руки. Ми беремо Пресвяте причастя, приймаємо і так насправді, відомо, це аж страшно говорити, але людина може все зробити, що завгодно з цим причастям. Може взяти в руки, може його знищити, може його знеславити. І Бог не боїться, Бог дає себе в руки кожному з нас, але ми приймаємо Ісуса Христа з любов'ю, приймаємо з великим помазанням, тому що там є живий Ісус Христос. Він приходить в причасті, Він приходить, щоб бути Богом з нами.
Тішимось те, що ще підійшли наші парафіяни, заходьте ближче, діточки, щоб ви теж були близько престолу, є багато місця. Кохані в Христі, був такий момент в житті Ісуса Христа і апостолів, коли вони перед смертю Ісуса пішли до горниці, до такого місця на горі, приготовленого в кімнаті, і там була Тайна вечеря. І що цікаве, це перший раз в історії світу люди приступили до причастя без сповіді. Не для того, що вони не шанували Ісуса Христа, для того, що Господь їх приготовив настільки, що в них не було жодного гріха і не було жодної перешкоди, щоб приступити до святого причастя. Вони навіть не знали, що Ісус хоче зробити. Один лиш Юда, апостол, котрий прийняв святе причастя і вийшов, щоб продати Ісуса Христа. Єдиний чоловік на цьому світі вийшов передчасно з літургії. Коли він вийшов, учні залишалися далі, навіть думали, що Ісус післав його, щоб він закупив щось для них, або бідним роздав гроші, тому що він був відповідальний за пожертви, які люди їм давали. Це перша людина, яка в своєму житті, в історії світу взагалі, знеславила пресвяті дари. І ми, коли приймаємо причастя, маємо подумати, чи наше серце настільки є святе, щоб приготувати це серце до прийняття живого Бога. І тому є нам потрібна сповідь. Але сповідь – це є такий, знаєте, так назвемо, термометр на наше життя. Це такий термометр, перевірка, яка показує нам, наскільки наше серце є гідне для прийняття Бога. І для того є потрібний нам закон, правило. Це правило дав Господь Бог Мойсеєві на пустині. Люди, коли виходили з Єгипту до обіцяної землі, приходили до Мойсея і просили: «Скажи нам, як поступати в житті, що нам потрібно робити?» І Мойсей їм радив, молився, ходив на молитву до Господа Бога, і настільки вже був змучений, що приходили старці до нього, старші народу, ми скажемо старости, і кажуть: «Назнач собі когось, бо ти не витримаєш, тобі потрібна поміч». І стільки цих різних правил і так далі вже аж до сьогодні існує в єврейському народі, що люди вже змучуються виконувати це правило, і воно їх добиває. Часом люди, знаєте, міряють кроки, скільки цих кроків є, рахують їх, щоб не перейти більше. Тому що правило, воно нас перекреслює, воно нас штрафує, робить нас боржниками. І Господь тоді змилосердився, дав людям 10 Божих заповідей, 10 слів життя.
І щоб почати говорити про заповіді, скажу вам так на своєму прикладі життя, як я це пережив, наскільки я розумію зараз, як людина, священник, чим є заповіді. Була історія такого мого життя, коли я ще був малим хлопчиком, мав 5 років, мене приготовлювали до першої сповіді. Це був рік 83-й. Відомо, це такі часи, коли священик сьогодні є, завтра могли його забрати. І люди боялись, що заберуть священика і буде храм пустий, і дитина буде без Бога. І тому, хто вже розрізняв, що таке кусочок хліба, а що таке святе причастя, вчили цих дітей молитись, розказували їм Божі заповіді, говорили їм катехизис церкви і приготовлювали до прийняття святого причастя. Тоді на той момент не було так багато священиків, монахинь, монаших сестер, щоб зайнялись катехезою для дітей. Була одна сестра, яка була скрита, тоді ніхто не знав, тільки в церкві знали, що вона є монахиня. І вона приготовлювала в такий спосіб, що люди вчили дітей по домах, а вона потім збирала їх, зустрічалась і робила екзамен для них. І мене також вдома бабуся, моя мама вчили мене молитви, вчили мене цих заповідей, вчили мене науки Божої. І коли я запитав при такому одному вечорі свою маму, кажу, чому так є, що Бог видумав такий закон, що нічого не можна робити, що все забороняється, не кради, не будеш красти, не будеш вбивати, не будеш чинити перелюбу, не будеш обмовляти, не будеш навіть думати про крадіжку, про те, щоб щось там зробити. Чому все не можна, не будеш, не будеш? І так на розум п'ятирічної дитини мама мені пояснила, каже, це не є закон, це не є якесь правило, це не є заборона, це є просто обітниця. Якщо будеш мати Бога в своєму серці, то Господь тобі обіцяє. Не будеш красти, не будеш вбивати. І каже мені, якщо ти йдеш возитися на санках в зимі, і я тебе одіваю в кожушок, в шапочку, рукавички даю, і я тобі кажу, якщо будеш одягнений і не будеш роздіватись з цього пальтішка, то я тобі обіцяю, що ти не змерзнеш. І це є обітниця, це не є заборона. Мене мама відправляла грати з моїми друзями, і вона мені не забороняла, що я тобі забороняю змерзати. Ні, вона обіцяла, що не змерзнеш. І Бог, який каже, що не будеш красти, це є обітниця. Бог говорить, що ти не будеш мати потреби такої. Бог тобі обіцяє, що навіть думка не прийде тобі така, щоб ти щось погане зробив.
І так ми маємо відбирати 10 заповідей. І маємо розуміти, що вони є одним цілим, що це Божий закон, який говорить про те, що Господь тебе любить, що ця любов Бога запровадила аж на хрест. Насправді, ми знаємо, коли тато чи мама люблять свою дитину, коли вона є хвора, коли, може, ця хвороба є страшна. І ми знаємо, що любляча, кохаюча матір не раз говорить до Бога: можеш мене забрати, але оздоров дитину. І ми маємо свідомість того, що це є самопожертва. Ми знаємо, що коли потрібно лікувати дитину, мама готова сама ці лікарства пити, які є недобрі, які є гіркі, які є незрозумілі, які дитина не хоче брати в рот, бо воно гірке, неприємне. І коли дитина каже: я не хочу, і мама, яка не є відповідальна, яка не осознає собі, що це може бути, може дати дитині цукерка, і цей цукерок її вб'є, цю дитину. Але якщо мама розуміє, в чому є суть, дає це лікарство і каже: сину, доцю, я готова сама прийняти це лікарство, але воно тобі нічого не дасть. Ти мусиш. І дає цей горич, дає цю квасоту, дає ці таблетки дитині в ротик. І каже: мусиш це випити, будеш жити. Бог Отець теж Ісусові дав чашу терпіння і каже: сину, візьми це, мусиш. Він каже: я боюся, я не хочу. Ви маєте на хорах намальований гарний образ, як Ісус молиться в Оливному городі, в Гетсиманському саді. Отче, забери цю чашу. Але пізніше каже: не моя, але твоя воля нехай буде. Бог Отець дає терпіння синові і каже: мусиш, тому що пропаде світ. Вже достатньо карати світ потопом, як це було за Ноя, коли тільки в ковчегу залишилось пару людей. Вже не хотів Бог карати жоден спосіб цей світ. Дав свого сина, і він пішов на смерть. І це є ціна, вартість нашого спасіння. І розумна мама дає це лікарство і каже: сину, мусиш пити. Мусиш взяти це в ротик, тому що інакше не буде. Коли був маленький, була така якась хвороба в мене, складна і так далі. Не знаю, схочете, потім собі після молитви запитайте мами, вона це розкаже, тому що для мене це є момент такий, знаєте, дуже трогательний і не хочу тут, знаєте, розплакатись і закінчити проповідь. Але був момент, коли лікарі казали, що я не виживу, що я вмру. І коли мама прийшла на службу Божу в храм, закінчив священник вже молитву, літургію, і мама принесла мене на престіл, поставила і каже Богові: можеш його забрати, бо я не можу дивитися на це терпіння. Або його оздоровиш, то я тобі віддам цю дитину. Або забери її. Я не хочу дивитися на ці муки.
Знаєте, скажу, що це є дуже важливе. Колись наш настоятель мого храму, де я зараз служу в Броварах, розповідав такий факт, цю історію. І одну маленьку дитину після служби Божої тато приносить, ставить на вівтар. І каже: до мене дійшли ці слова, я теж хочу свою дитину віддати Богові. Цей малий лежав на вівтарі, тріпався, махав ручками. А сьогодні він прислуговує біля вівтара, вже має, не знаю, в першому чи в другому класі, і допомагає священнику біля вівтара. Це дуже важливе віддати своє життя Богові, свою історію. І навіть якщо не своє, але чуже життя дитини, то теж віддаєш своє майбутнє, своє життя, бо ця дитина пізніше може тобі на старість дати стакан води, коли ти не зможеш цього зробити. Кохані в Христі, ми нараз думаємо, що заповідь Божа – це є якась кара для нас, що Господь зв'язує нам руки. Але правда є така, що це є посібник, це є підручник нашого життя. Правда є така, що це є вираз Божої любові. Господь хоче тобі показати, що має бути Воскресіння, має бути Пасха, і це не має бути в черговий раз освячення тільки Пасхи, і все, йдемо додому. Ні. Це має бути Воскресіння тебе. Воскресіння. Це має бути щось живе. Знаєте, ми дуже привикли, зараз не знаю чому, але на кладовищах ці всі штучні квіти і так далі, бачу, там навіть плакат є у вас на цьому. Просто люди вже привикли замінителем жити. Нема того, що треба, давайте щось друге. Але я пам'ятаю з дитинства, наприклад, похорони різні в нашому селі, як робили вінки, брали ці гіляки, віття з ялинки, прикрашували їх якимись ленточками, барвінком і так далі, потім ставили живі квіти, і потім появились, скажімо, ці замінителі. Я не кажу зараз, щоб, не знаю, там спеціально воювати з цим чи щось, але як дуже легко те, що замінитель входить в наше життя. Колись все було закрите, була цензура, закритий храм, закриті церкви, і люди молились. А сьогодні відкрита церква, відкритий бар, відкритий клуб, відкрите кафе, відкритий кінотеатр. І сьогодні, пожалуйста, йди куди хочеш. І люди йдуть куди хочуть, але не в храм. Тому що закон, тому що Господь каже, пам'ятай день святий святкувати, а люди забувають. Тому що не відбирають цього закону як подарунок, як обітницю, як Боже благословення.
І коли ми сьогодні задумуємось над цим, що ці Божі заповіді нам говорять, чого Бог від нас хоче, то маємо собі дати відповідь, що Бог хоче нашого щастя. Так насправді Бог хоче, щоб ти жив, щоб в тобі була радість, щоб в твоєму серці насправді появилось бажання жити для Бога, щоб ти не боявся посвятити час Господу Богові. Тому що ми сьогодні прийшли на годинку в церкву, а Бог нам віддасть вічність за це. Це є навіть не порівняння, це просто є щось одне до мільйона. Цього не можна математикою поміряти. Кожна хвилина, присвячена Богові, це великий скарб. І просто не всі це розуміють. Є горстка людей завжди, знаєте, Ісус сказав, що ви є світлом світу і сіллю землі. Ми в борщ, в суп не кидаємо багато солі жменями, маленьку щипту. І воно заквашує повністю все. Дає нам смак, приправляє страви. І так само християнин, всі християни – це люди, які є таким світлом, де одна свічка може обсвітити повністю все приміщення, де трішечки солі, пару зерняток можуть поміняти смак. І християни – це люди, які міняють смак цього світу, які стримують гнів Божий, які, може, стримують кінець світу. Тому що Господь є милосердний. Зараз переживаємо рік Божого милосердя. Так гарно, коли дивлячись на вівтар, бачимо такі ці червоні бархатні ворота. Тут, так мені здається, так пригадую собі, що це може бути теж вираз такої брами милосердя, тому що ми завжди любов малюємо червоним серцем. І тут можна так собі уявити, що це є брама червона, через яку входимо, через серце Ісуса Христа, входимо до неба. І Бог нам дає знаки, Бог нам дає переконання, що так повинно бути, що насправді Господь хоче, щоб ти відчув вартість свого спасіння. Ми дуже часто хотіли би все, знаєте, в житті купити, не знаю, навіть за молитву заплатити, за службу Божу і збутись. Так, колись, знаєте, колись одного разу прийшла жіночка до захристії і просить священника, щоб записати на літургію, щоб долучитись до молитви. І каже: «Отче, а скільки коштує Божа служба? Бо, знаєте, так на базарі все дорого, в магазинах всі ціни ростуть. Скільки коштує служба Божа?» І священник каже, це ж стара жіночка така, каже: «Бабуню, дорогенька, а скажіть, скільки б ви заплатили за те, що Ісус Христос прийшов з неба на землю, народився в стайні, жив бідно, убого, пізніше мусив ще тікати до Єгипту, бо Ірод хотів його вбити. Потім навчав, робив чудеса, воскрешав.
Пізніше пішов на хрест, помер на цьому хресті, скільки мук пережив, потім воскрес. Чи ви можете за це все заплатити? Вона каже, ні, за це ніхто не заплатить. Ніхто. Це є подарунок. Як можна татові, мамі заплатити за дар життя, за те, що вони виховали нас? Навіть якщо ми будемо день і ніч при них і опікуватися, неможливо. Це є подарунок. Справді, ми можемо намагатись сказати дякую і повинні це робити. Ми повинні бути вдячні, повинні жити цією вдячністю. Але відомо, може для мами, для її кохаючого серця це достатньо, коли дитина каже дякую. Але це трудно порівняти, це трудно винагородити. Сьогодні ще раз так вернусь до нашої сестри Юлечки, коли вона дзвонила до мами, щоб подякувати їй за життя, і каже: мамо, ви пару років назад стали мамою, ви мені дали життя, я вам дякую. Мама дуже зраділа, було по телефоні чути, як вона радіє, як вона дякує дитині теж за ці слова. Але як можна подякувати за 30, 40, 50, 80 років? Як можна відробити? Це є дар Божий. І так само Господь не хоче, щоб ми відробляли. Він нам дає вказівки, дає нам знаки, так як на дорозі знаки для водія, так само дає ці знаки для нашого духовного життя, 10 Божих заповідей. І каже, виконуй, цим способом дійдеш до неба. Все є як на ладоні, як на долошці. Але не завжди ми це вміємо прийняти. Кохані, хотів би вам ще сказати, що насправді, переживаючи Великий піст, маємо собі так подумати, чи він справді є великий для мене. Це не означає, що він має 40 днів. Але великий означає значущий, цінний, вартісний. Великий, тому що приготовлює нас до великого свята, до урочистості Воскресіння Ісуса Христа. Це найбільше свято. Єдине. Християнство, якщо би мало відкинути всі свята, які має, то тільки Пасха залишиться. Цей перехід зі смерті до життя, з ненависті до любові, з гріха до ласки Божої. І це єдине свято можемо святкувати постійно. І на початку християнства навіть Пасхи не святкували. Святкували Воскресіння Ісуса кожну неділю. І це було єдине свято. Не було Спаса, не було Покрови, ніц не було, нічого.
І ми сьогодні до цього свята готовимось. Ми сьогодні маємо велику допомогу, наш календар перевершений святами. Але тільки для того, що були такі святі мужі, жінки, які насправді вдивлялися в Ісуса Воскреслого і йшли за Ним. Мали кохаючі серця і стали святими. І церква їх представила нам як тих, через яких можемо молитися і можемо теж брати приклад до наслідування, щоб ми теж могли прийняти Ісуса Христа, щоб ми на Пасху не святкували чиєсь Воскресіння, але своє. Знаєте, можна святкувати чиїсь день народження. І це гарно, приємно, але якщо ти святкуєш своє, це є взагалі по-іншому. По-іншому. Колись один священник говорив перед Різдвом людям на оголошеннях, коли вже мали після літургії йти додому, каже: люди, зближається Різдво Христове. Пам'ятайте, що Різдво без іменинника, і так сказав відверто, це до бані свято. Не може і такого свята бути. Запросіть Ісуса до себе на Різдво. Тому що ми запрошуємо гостей, ми приносимо, не знаю, може тут, дай Боже, немає, але алкоголь і так далі. Але не запрошуємо Ісуса Христа, обходимось без Нього. Можна і Пасху святкувати теж без Ісуса Христа. Але чиє тоді Воскресіння святкуємо? Сьогодні дуже варто, щоб ми себе заохотили до того, щоб все зробити для Бога, щоб заради Нього святкувати це свято, щоб пережити цю Пасху, що це є моє Воскресіння, що я посповідався, що я жив в гріхах, що я боюся прийти до сповіді рік, два, три, п'ять. Не знаю, скажу вам чесно, для мене це дуже страшно, коли людина каже, що не сповідалася там рік, два, півроку навіть. Я не знаю, я готовий, знаєте, таких священиків в тюрму саджати, що вони не сповідають людей. Що ж вони роблять? Може, вони дармоєди, вибачте за слово. Чому так є? Де ти живеш? Коли мені дитина каже, що вона півроку не сповідається, то я такого хлопчика, дівчинку питаю, де ж ти був півроку? Може, ти на заробітки їздив? В Італію, Францію, де ти був? Ні, я до школи ходжу, як я можу їхати? Чого ти ся не сповідаєш? А може, ці діти мають мати приклад добрий, що тато йде до сповіді, мама. Хай вони бачать, що тато, який є авторитет сім'ї, стає на коліна в церкві, вдома перед іконою. Хай вони бачать, що крім тата є більший авторитет, що він не може відкрити рот до батька і щось сказати, не те, що потрібне. Не може цього бути. А в цьому нам допомагає Божий закон. Власне, цих 10 заповідей. Коли ми говоримо про батьків, прекрасна заповідь: шануй батька і матір. Довго будеш жити на землі і добре тобі буде поводитись.
Я колись дітям розповідав про смерть, тому що діти теж повинні знати, що є щось таке. І каже, ми не знаємо, коли ця смерть настане, може завтра, післязавтра. А хлопчик каже, а я знаю, що я не вмру завтра. А звідки ти знаєш? Звідки ти знаєш, що ти завтра не помреш? Він каже, я буду жити дуже довго, до старості, більше за всіх. А чого? А тому, що я слухаю мама і тато. Слухаю, а я кажу, ну і що з того? А в заповіді написано, що будеш довго жити і буде тобі добре на землі. Він каже, отче, я не тільки буду довго жити, мені ще буде хорошо на землі. Видно, що дитина взяла до серця. Знаєте, я сьогодні хочу сказати, що я би готовий приклонитись кожній бабусі, дідусеві, тут, що вони так довго живуть, значить ви добре маму і тата слухали, шанували їх. Ну, інакше благословення немає. Це є заповідь, яка має благословіння. І кожна заповідь – це є можливість бути з Богом. Тому, кохані, заохочуємо вас сьогодні, щоб ви справді, як жива церква, як живі християни, мали в собі образ Ісуса Христа, щоб люди, коли дивляться на вас, могли справді сказати: Господь так і справді воскрес, Він є живий Бог. Це дуже важливе, щоб цього Бога мати в серці, і цього Бога, який дуже нас любить, дуже нас кохає, до якого наше серце є прив'язане, щоб цього Бога нести іншим людям, які не завжди є в храмі, які не завжди є в спільноті церкви. Дуже багато людей запитують, чому я маю бути в церкві? Чому я не можу помолитися вдома? Чому я не можу собі вдома прославляти Бога? Навіщо ходити в церкву? Я дуже часто відповідаю на це, що коли ти хочеш бути добрим учнем, чому ти йдеш до школи? Вчися вдома. Якщо хочеш бути добрим футболістом, чому йдеш на футбольне поле грати в м'яча? Грай вдома, копай по стінах в хаті. Християнин – це людина, яка живе в спільноті церкви. І ми приходимо сюди, бо ми є родина, бо ми є сім'я. Бо якщо в церкві немає всіх парафіян, то можна сказати, не всі вдома. І це буде правда. А ми маємо тут бути з Богом. Людина без Бога, так насправді, і це вже можемо доказати, і кожен з вас переконаний, людина без Бога, вона дичіє. Справді, це гірше від дикого звіра робиться. Тільки з Господом Богом людина має м'яке серце, людина спроможна любити, кохати, пробачати, людина може перейти різні бар'єри і йти далі в своєму житті. І це є християнин.
Тому, кохані, теж нехай Господь Бог почує сьогодні ваші молитви, зглянеться над вашими серцями, уділить вам свого благословення, щоб ці пасхальні свята справді були радістю для вас, щоб це було воскресіння церкви, воскресіння парафії, воскресіння вашої сім'ї, родини, сусідів ваших. Нехай люди побачать, що ми є християни. Нехай люди переконаються, що тут, в спільноті християн, в спільноті людей віруючих, є живий Бог, що Він приходить, що Він діє. І цей Бог є, ще раз вернусь до Євхаристії, Він є скритий в кивоті, в хлібі і вині. І Він тільки може з вами піти звідси. Справді, священик вам дає причастя, і ви цього Бога виносите з храму і несете його далі. І тільки ви можете те, що почули тут, сказати далі. Те, що тут побачили, розповісти далі. Нехай в ваших розмовах, в вашому житті ніколи не забракне Бога, а колись в небі нікого не забракне з вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!